Доброго дня, Олексій Андрійович.
Да. Так, ви кіль...
Я сьогодні подавав там заявочку до, до вас на онлайн-консультацію.
Так, так.
Дивіться, яка в мене проблемка.
Угу.
Я з дві тисячі двадцятого вже року трошки мучу, мучуюсь цією спиною.
Угу.
Е, провів вже дві операції. Перша була в двадцятому році, це було ель три, ель чотири, видалили грижу.
Угу. Угу.
І був тут, шахеди пролітали, була стрільба, знаєте, я десь різко рухнувся так з кроваті і знову заклинуло, скажімо так, була ця секвестрована вже кила, ну, лопла грижа, як мені пояснили. Але от коли мені зразу прихопило, в мене заніміла ліва нога, тобі ж в мене є отут місця такі на, на бедрі, знаєте, що я торкаюся, я не відчуваю. Дуже такі от нерви десь там, так, знаєте, сіпає внизу, оце в стопі, що, блін, в мене аж таке, як зубна біль, знаєте, так воно віддає, що я аж, ну, буває таке, як кричиш. Поки не вип'ю знеболююче, не можу не заснути, нічого.
Угу.
Починає боліти от спина.
Дивіться, я передивився ваші знімочки ем ер те поперекового відділу хребта і скажу вам наступне.
Ага.
Тут потрібно робити операцію. Потрібно видаляти цю грижу на ель п'ять ес один, яка у вас вискочила, і робити фіксацію, щоб на майбутнє у вас більше цих гриж не було. Тобто ставити систему транспедикулярної фіксації.
Бачите, тут у нас такі лікарі, що ніхто не цей, не дивиться на знімочок. Вони все, що написано в описі, і так сказали, що там нормально все.
Да. Да.
То я через що до вас звернувся, що, ну, дійсно, вже ось до березня місяця буде два роки, як я прооперувався, це другий раз вже, і воно мене турбує.
Угу.
Вже мене з варти перевели просто в тиловий підрозділ, скажімо так. Все рівно, раз в місяць в мене якісь є заняття, якісь стрільби, я вдіваю бронежилет на ту годину, і я, блін, я просто після того не можу. От воно реально турбує і...
Да, да. Ну, інакших варіантів у вас немає. Как би. Це треба вирішити радикально і е, з гарантованим ефектом на майбутнє, розумієте? Я зараз дівчатам на рецепцію скину е, ваш діагноз, е, об'єм е, якби, операції, що потрібно робити.
Угу.
Вони по прайсам порахують ціну, перезвонять вам, скажуть, скільки коштує, на коли можна записатись.
Угу.
Ну і всі організаційні питання вони вам все розкажуть.
Добре, добре. Дуже вам дякую.
Все тоді на зв'язку. Якщо що, набираєте мене.
Так, так. Добренько. Дякую вам.
До побачення.
Все, гарного дня, до побачення.
До побачення. Отже, друзі, звертайтеся, скидайте знімочки в Direct і в цілому о, можемо знати про вирішення проблеми заздалегідь. А вас турбує біль, у вас є проблеми, звертайтесь, ми будемо вам допомагати онлайн.